З нагоди початку нового навчального року в Харківській духовній семінарії з благословення ректора Високопреосвященнішого Онуфрія, митрополита Харківського і Богодухівського, 1 вересня 2025 року в Озерянському храмі Покровського монастиря міста Харкова було звершено урочисту божественну літургію. Богослужіння очолив перший проректор Харківської духовної семінарії протоієрей Валентин Ковальчук у співслужінні викладачів і студентів семінарії у священному сані. Під час богослужіння підносилися особливі молитви за мир в Україні, за визволення від ворога, за воїнів, захисників Батьківщини, за тих, хто втратив домівки, а також за всіх, хто допомагає українському народові у цей час випробувань. Піснеспіви богослужіння виконував зведений хор семінаристів і студентів регентсько-співацького відділення під керівництвом протоієрея Федора Воскобойнікова. Вихованці семінарії причастилися святих Христових тайн. По завершенні літургії був звершений молебень перед початком нового навчального року. Потім у архієрейській резиденції відбувся урочистий акт під головуванням ректора Харківської духовної семінарії митрополита Онуфрія. Під час урочистого акту вчений секретар Харківської духовної семінарії протоієрей Дмитро Тарасов оголосив результати вступної кампанії та зачитав привітання, надіслані на ім'я ректора від голови Учбового комітету Української православної церкви Високопреосвященнішого Климента, митрополита Ніжинського і Прилуцького, ректора Київської духовної академії семінарії Високопреосвященнішого Сільвестра, архієпископа Білогородського, а також привітання від керівників інших духовних навчальних закладів, що надійшли на адресу Харківської духовної школи. Вітальне слово на адресу владики ректора виголосив перший проректор семінарії протоієрей Валентин Ковальчук. Вступники духовної семінарії, іконописної школи та регентсько-співацького відділення отримали з рук ректора митрополита Харківського і Богодухівського Онуфрія пам'ятні подарунки.
Наприкінці митрополит Онуфрій звернувся до вихованців семінарії зі словами настанови, надав своє архіпастирське благословення і побажав Божої допомоги в новому навчальному році. Святкування завершилося спільною фотографією.